Для того, щоб Україна залишилась єдиною, треба дати відсіч загарбникам, агресорам. Бо поки вони не відчують сили, вони не відступлять. І тому нам треба самим захищати себе. Ми нам на це маємо моральне право, бо ми не нападаємо, ми захищаємо е, е, свою землю, свій народ, свої сім'ї. А Христос сказав, ніхто не має більше тієї любові, якщо душу хто покладе за друзів своїх. І тому, якщо наші воїни, захисники і помирають, то вони блаженні, тому що вони віддають своє життя. Це перше. Друге, Росія, як ми бачимо, стала на, на шлях неправди. Вона на, на чорне каже біле, а всьому світу видно, що це є чорне. А вона каже, ні, це не чорне, це біле. Агресія в Крим. Це, це чорна справа? Чорна. А вони кажуть, що вони захищають російськомовне населення. Якщо вони захищають російськомовне населення, то ось в Санкт-Петербурзі була демонстрація другого травня. Велика демонстрація була. І там несли гасло «Путін – последнее прибежище негодяев». То і три, несли три прапори: український, російський і Євросоюзу. Чому три прапори? А чому не два, наприклад, якщо вони за Україну, то е, могли б нести російський прапор і український. А чому е, Євро, е, Євро, е, Євросоюза? Тому що вони хочуть демократії.
Вони хочуть. Так що, якщо йти логікою Путіна, він захищає російськомовне, то може Європа буде захищати е, е, в Росії демократів? Їх теж треба захищати, бо він же їх переслідує. Оце бачите, яка е, е, неправда. Тепер ми повинні бути переконані, тому що Україна переможе, тому що з нами весь світ. Ви подивіться, вся Європа на боці України, Організація Об'єднаних Націй стала на, на бік е, е, України, більш е, ста е, держав проголосували за Україну, а проти тільки одинадцять. Так. Тобто світ весь на боці е, України. І, е, а головне, Бог з нами, бо Бог з правдою. Тепер, що нам треба? Як я вже сьогодні сказав, нам треба вибрати президента. Хто б не був президентом, але він обраний народом. І тоді, е, е, оскільки буде законно обраний президент, вже він буде захищати Україну і будуть з ним мати справу інші держави. І це е, може сприяти е, е, примиренню в самій Україні. А те, що е, в, е, на, на Сході переважна більшість е, населення виступають за збереження єдиної України, ми це знаємо із засобів масової інформації, які подають нам статистику.